Колектив Закарпатської універсальної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка звертається до всіх представниць прекрасної статі. Милі жінки, це свято таке саме гарне і ніжне, як чарівна жінка. І воно так сильно схоже на нас. Щиросердечно вітаємо вас святом восьмого березня.
Глибоко символічно, що Міжнародний жіночий день відзначається саме цієї березневої пори, коли оживає природа, тягнуться до сонця перші квітки, провісники весни.
Ваш день буде сонячним і радісним, а довкола вас панують любов, гармонія і добро. Хай на вашу честь розквітають квіти і звучить музика.
Ви усміхнені, сповнені надії та оптимізму.
В житті буде ще величезна кількість хороших сюрпризів.
А кожен день нехай буде кращий, щасливіший і радісніший.
Щоб увесь рік з вами було відчуття весни світлої і прекрасної.
Хай у ваших родинах панує любов і злагода. Бажаємо вам щастя та удачі, міцного здоров'я, здійснення всіх мрій та бажань.
В оселях хай завжди панує добробут, злагода і взаємопорозуміння.
Миру у ваших серцях і в нашій Україні. Зі святом, любі жінки!